Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio UA Chicago. З нами сьогодні імміграційний адвокат Ольга Наконечна. І ця людина є засновницею компанії NAKONE LAW, компанія, яка надає різні послуги, що стосуються міграції і не тільки. Тому звертайтеся до пані Олі, відразу скажу її номер телефону 847 391 1008. Пані Олю, ви там щось перед етером сказали, що у вас є хороші новини, можливо, з цього і почнемо?
Так, добрий вечір, Дмитро. Ну, я не знаю, наскільки це хороші новини, тому що такі новини ми вже обговорювали подібні тут, в цій студії, мені здається, 2 роки назад, але тим не менше, це щось таке, що відбулося. Я це зафіксувала десь якимось своїм радаром і, відповідно, хотіла би сказати, що не дивлячись на те, що дуже багато зараз відбувається і певних загроз зі сторони адміністрації відносно зупинення різноманітних гуманітарних статусів і багато паніки, яка пов'язана з тим, є хороші новини, є група конгресменів, яка висунула законопроект і зареєструвала законопроект, який би мав збалансувати теперішню політику в випадку прийняття цього законопроекту і в випадку, якщо він стане законом, якщо. Він полягає в тому, щоб захистити, власне, гуманітарні прошарки населення, зокрема тих людей, які мають TPS, і дати їм можливість отримати зелену карту. Для вихідців із тих країн, які зараз мають TPS, в тому числі Україна, тому це актуально для нас. За цим законопроектом усі, хто проживає з цим статусом на території США більше 5 років, і не тільки для них, що дуже важливо, також для членів їх родин, навіть тих, які мається на увазі близьких членів родин, чоловіків, дружин, неповнолітніх дітей, які не мають статусу TPS, тому що є теж такі сім'ї, де, наприклад, українці одружені з представниками інших націй, які не мають права на TPS, за цим законопроектом вони всі мали би право подати на зелену карту.
Це настільки гарно звучить, що я думаю, що мені почулося. Тому давайте я спробую це все повторити. Тобто люди, які по TPS, мають шанс в перспективі в майбутньому отримати зелену карту. Є такий законопроект.
Є такий законопроект, його що недавно зареєстрували. Він має дуже велику підтримку серед демократів, відповідно, серед організацій громадських, серед тих організацій, які підтримують права іммігрантів.
Давайте я зараз буду розпитувати за цей законопроект. Це було у верхній палаті чи в нижній? І питання, хто саме це зареєстрував і чи є двопартійна підтримка в цьому?
Ну, дивіться, його щойно-щойно зареєстрували. Зареєстрували його у нижній палаті, у палаті представників, House of Representatives, і зареєстрував його сенатор від штату А Мейн, якщо я не помиляюсь, так.
Так. Мейн, окей. Але республіканець чи демократ?
Демократ.
Окей, ну, в принципі, тут нічого дивного, але чи має він якусь перспективу? Бо ми з вами неодноразово говорили, особливо при зміні адміністрації, що от цей президент обіцяв, що легалізує всіх, хто тут живе 20 років, президент вже пішов на пенсію, прийшов інший, ми знову слухаємо ці обіцянки, і зараз цей законопроєкт, чи це є, знову ж таки, якась така, знаєте, надія безнадійна, чи це щось може бути з цього?
Ну, я, якщо чесно, сумніваюся, що цей законопроект дойде до кінця, принаймні зараз в цьому конгресі, але, як на мене, це є важливий крок, принаймні, і це є показник того, що не все так безнадійно, і все ж таки за права іммігрантів хтось бореться, і в них є підтримка, тому що часто люди запитують, як так, така велика кількість людей, невже їх відправлять назад, невже нікому то не цікаво, невже їх ніхто не підтримує, ніхто не буде за них виступати. Тобто це показник, принаймні, що є якась балансуюча сила, це є показник демократії, про що останнім часом дуже багато говорять, що її стає все менше і менше. Тому для мене це є важливий крок. Чи його доведуть до кінця, чи пройде він обидві палати і підпис президента, як особливо підпис президента, це вже питання зовсім інакше.
Особливо підпис президента.
Тут йдеться за таку ініціативу, яка є важливою і все ж таки якимось світлим променем в сьогоднішній день, як на мене, серед тих всіх новин.
Скільки подібних законопроєктів зараз є зареєстровано?
Мені невідомо про інші законопроекти, власне, такого типу, які би стосувалися напряму українців.
Окей.
Крім того, про який ми вже обговорювали в попередньому конгресі, про пароль.
Добре, цей законопроект стосується саме TPS, ті, хто мають TPS і хто проживає тут уже 5 років по TPS.
Так, згідно умов цього законопроекту, ті, хто проживають в статусі TPS більше 5 років, ну, зрозуміло, там будуть інші нюанси, такі як відсутність кримінальних злочинів, можливо, якісь певні інші нюанси, але загалом це би мало дати дорогу до зеленої карти тим людям, які мають тимчасовий захист, та людям, які мають deferred action.
Угу.
Це подібний до TPS статус, українці його не мають, але, ну, по суті, це одне й те саме.
На теперішній момент жоден з тих українців, який приїхав після повномасштабного вторгнення, не має 5 років за плечима.
Поки що немає.
Поки що немає. Але враховуючи те, що цей законопроект, напевно, не приймуть найближчим часом, можливо, рік, можливо, два, то тоді це буде 26-й, 27-й рік. Ну, все рівно, ну, будуть на межі люди, наші люди будуть на межі, щоб скористатися цією послугою. Тому ми будемо за цим спостерігати, але от враховуючи цю перспективу, і ви згадали, що там будуть і інші вимоги, і так далі, і так далі, хочу вас трішки розпитати за тим, що було, і тим, що ще буде. А знаєте, в Америці зараз дуже популярні є протести проти чинної адміністрації, проти президента Трампа і так далі, і так далі. Різні рухи, скажімо так, ожили. Ці протести мають різний настрій, подекуди дуже агресивний, подекуди досить демократичний і правильний. Проте от ті українці, які все ж таки мають надію легалізуватися тут, чи ви би їм радили На ті протести виходити? Я маю на увазі No Kings Day, протести, які були, протести, які будуть, от в липні вже є анонс, 50-51 Movement. Тобто протести проти чинної адміністрації, чи варто українцям на них виходити і бути дотичними?
Я не можу давати таких рекомендацій. Це особиста справа кожного, наскільки активним він хоче бути.
З точки зору легалізації, з точки зору натуралізації.
Якщо це доходить до екстремізму і до закликів скидати чинну владу, це не добре ніде, в жодній країні. То якщо це починає доходити до межі загрози national security, що це можуть розрахувати як те, що є якась певна загроза, людина себе налаштовує на ризик. Проблема протестів, попри те, що вони потрібні, це є важливий інструмент будь-якої демократії, мітинги, висловлювання публічної думки, часто вони є неконтрольовані. Я не говорю про американські мітинги, я говорю про публічні збори, зокрема, тому що і загалом, тому що ми не знаємо часто, хто за тим стоїть і чим воно закінчиться. Тому це особиста справа кожної людини, і ніхто не може вирішувати за іншого, наскільки активно вони хочуть приймати участь в тому чи іншому. І так само в кожного є свої boundaries, в кожного є свої межі і бажання бути більш чи менш залученим.
Ну, межа насправді дуже тонка між першим amendment, між першою поправкою до Конституції, яка дозволяє збиратися на мирні протести, і між тим, щоб не стати жертвою якогось екстремізму, якихось правопорушень, тому що достатньо, напевно, лише якоїсь фото-відеозйомки, що ти був там присутнім, і потім, умовно кажучи, при розгляді твоєї справи на зелену карту чи при здачі на громадянство, це може бути як такий фактор, що тобі не дадуть.
Ну, екстремізм і заклики до усунення влади, до скидання влади, до сепаратизму в будь-якій країні розцінюються фактично як зрада. І дійсно грань є дуже тонка. Я думаю, що потрібно довіряти своїй інтуїції також. Що дуже часто ми знаємо десь підсвідомо, насправді, чи нам потрібно там бути, чи ні.
Дуже складно балансувати, знаєте, свого часу Джей Ді Венс сказав, що приїхавши в іншу країну, ти маєш абсолютно повністю прийняти її правила, закони і так далі, і так далі, і ти маєш ставити пріоритети цієї країни перш за все, а вже потім свою рідну батьківщину. І ця фраза, ця його промова з одного боку має глибокий сенс, тому що дійсно ми маємо, приїхавши сюди, бути максимально асимільовані і поважати все, і дотримуватися всього, проте забувати про свою батьківщину і не намагатися відстоювати інтереси батьківщини теж дуже складно. І зараз ми бачимо, що багато українців все ж таки виходять на протести, а ті, хто не виходять онлайн, теж собі дозволяють різне постити, різне висловлювати. І от нещодавно був такий момент, що заявили засоби масової інформації, що адміністрація Трампа буде і онлайн ретельно перевіряти за тими мігрантами, які хочуть потрапити в цю країну.
Угу.
Тобто за останні 5 років будуть перевіряти людей, як вони поводили себе в соціальних мережах на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в інших соціальних мережах, чи вони щось постили проти Сполучених Штатів, чи було щось з закликами до якогось насильства, тероризму, чи ті люди підтримували якісь такі організації, які Америка не визнає і відносить до екстремістських. Тобто певна така онлайн-гігієна, і тут теж межа незрозуміла. А з того, що вам відомо, чи дійсно перевіряють зараз людей більше на їхню поведінку в інтернеті, чи ні?
Ну, мені здається, що кожного року інтернет починає займати все більше місця в нашому житті і стає все більше платформ, все більше мереж, люди себе починають відчувати більш розкуто, вони до нього звикли, вони знають, як ним користуватися, знають різні лайфхаки і, відповідно, якщо це займає більше місця в житті пересічної людини, то і, мабуть, імміграційна служба зараз більше уваги так само звертає на цей свого роду форум публічний, де можуть висловлювати свою думку люди, в тому числі апліканти. Як на мене, з часу існування соціальних мереж і інтернету імміграційна служба, як і будь-яка правоохоронна служба чи служба, яка працює з законом, мала до того доступ і могла це перевіряти, і, мабуть, перевіряла.
Має доступ від кого? Людина її сама має дати доступ?
Ні, людина не дає їй доступ. Мається на увазі те, що можна знайти в просторах інтернету.
Те, що публічно. Але якщо акаунти приватні, то тоді буде намагання, щоб людина їх зробила публічними, так?
Так. Це, власне, нова ініціатива, про яку, напевно, що ви говорите, про те, що акаунти мають бути публічними для тих, хто подає на певні типи віз в імміграційну службу, в посольство США для того, щоб отримати візу. Є така ініціатива від імміграційної служби, що їх акаунти мають стати публічними для того, щоб працівники могли подивитися за бажанням на їх профілі. Та, це дійсно щось нове, такого раніше не було. Але на питання, чи перевіряли соцмережі, так, завжди перевіряли. Я впевнена в тому, що перевіряли за різного роду необхідністю. А тепер це зробили частиною процесу аплікацій.
То вимога, щоб всі акаунти були публічні. Я так розумію з того, що ознайомився, що будуть піднімати навіть ті акаунти, які вже були видалені або які неактивні, що їх теж будуть брати до уваги. І знову ж таки, цей проміжок останні 5 років, що ви постили, чи було щось, що можна розцінити як антиамериканське.
Але знову ж таки був прецедент, я вам це вже говорив перед етером, давайте зараз ще раз проговоримо, що один норвезький турист намагався в'їхати в США, він був в аеропорті в Нью-Джерсі, на телефоні в нього була смішна фотографія Джей Ді Венса, ну просто смішна фотографія, і за це його нібито не пустили в Штати.
Угу.
А нам просили його, щоб він свій телефон розблокував, щоб надав додатковий доступ, і лякали його, що йому буде або штраф 5 тисяч доларів, або 5 років тюрми. Розповідайте, що ви знаєте про цей випадок.
Ну, <laughs> я знаю точно те саме, що і ви, тому що ми почитали одну статтю, декілька статей.
Не одну, там ще декілька інших є.
Ну, мені здається, в даній ситуації ключове слово – це нібито, тому що ми не знаємо, через що насправді його не пропустили і за що його затримали, і наскільки мені відомо, Департамент внутрішньої безпеки, Department of Homeland Security спростував цю інформацію, що його не пустили за це. Ну, ми мусимо пам'ятати про те, що жодна віза, і навіть, на жаль, грін-карта часом, не дає 100% права в'їзду в країну. Віза – це є дозвіл сісти на літак і приїхати в Сполучені Штати. Віза для працівників авіаліній, щоб вони знали, що людина має підстави на те, щоб її посадити в літак без проблем. Коли людина приїжджає в аеропорт чи в пішохідний переїзд до Сполучених Штатів, рішення про те, щоб пропустити людину в країну чи ні, приймає офіцер прикордонної служби. Вони мають дуже-дуже широкі повноваження. Фактично, людський фактор там працює як ніде. І той самий настрій офіцера, про який часто говорять, якраз в даному випадку він є дуже важливий. Ми ніколи до кінця не будемо знати, чому насправді не пропустили цю людину.
І вони не кажуть правду, так?
І вони не мають, і вони не зобов'язані говорити причину, по якій вони не пустили.
Не зобов'язані?
Тобто є певні якісь статті, є категорії відмови. Але ці категорії дуже широко сформульовані. Ну, мабуть, є категорія загроза національній безпеці, скажімо так. Чому? Можливо, за те, що ця людина була десь з якоюсь екстремістською організацією асоційована, можливо, ця людина однофамілець. Ми знаємо, що в багатьох країнах Сходу, наприклад, дуже часто повторюються прізвища, дуже є багато однакових імен. Навіть за те, що людина з кимось однофамілець, якщо насправді можуть не пропустити, якщо ця людина є в певному чорному списку. Є категорія, коли людину не пропускають в країну з візою через те, що її віза не відповідає цілі її приїзду. Це дуже широко сформульована відмова. Чому? Тому що людина приїжджає з туристичною візою, насправді офіцер в процесі розмови розуміє, що людина їде сюди працювати, їде сюди на заробітки. Тому ми можемо тільки здогадуватися, чому ту чи іншу людину не пропустили, але рішення завжди за офіцером прикордонної служби.
В контексті цієї теми, тобто є дві інстанції. Перше – це посольство, куди ви звертаєтеся за візою. Знову ж таки, якщо ми говоримо про соціальні мережі, це стосується туристичних, робочих віз, студентських віз і багатьох інших. А це перша інстанція посольства, друга інстанція – це вже аеропорт тут в Америці.
Правильно.
Добре, далі, якщо людина вже перебуває на межах, ми зараз переходимо на межах США, і це вже ми переходимо до іншої категорії, тих людей, які тут вже роками, можливо, йдуть на співбесіду щоб отримати або зелену карту, або громадянство, їх так само перевіряють те, що вони постили онлайн, так?
Звичайно, зараз кожній людині, навіть вам і мені, доступен інтернет, де можна подивитися про людину все, що вона про себе там розмістила.
Тобто, пані Олю, давайте так, історія життя. Якщо, скажімо, людина екс проголосувала на виборах осінню не за чинну адміністрацію, і вона, скажімо так, лобіювала інтереси іншої партії, вона це в інтернеті постила, зараз іде здавати на громадянство, чи є ймовірність того, що їй не дадуть громадянство через те, що вона не підтримувала чинну адміністрацію, виступала проти неї, можливо, навіть десь і поширила таку інформацію, яка не дуже би сподобалась президенту Трампу.
Угу. Я не думаю, що це має якесь значення в контексті громадянства. Ну, тобто те, про що ви зараз говорите, ми вже опускаємося зовсім до рівня тоталітаризму. Якщо...
А ви думаєте, ми туди не можемо опуститися?
Я не знаю. Я спостерігаю, я не думаю. Дивіться, якщо людина йде отримувати громадянство, то в неї є чітко сформульовані вимоги. Перша вимога – це знання англійської мови та історії. Друга вимога – це те, що потрібно не мати кримінального бекграунду, тобто мати good moral character, оплачувати податки і так далі. Тобто є юридично сформульовані вимоги. І в контексті, наприклад, отримання громадянства це поганий приклад, тому що там офіцер якраз і не має жодної дискреції в тому плані, що людський фактор дуже маленьку роль відіграє при отриманні громадянства.
Зелена карта.
Окей, коли ми говоримо про візу, зелена карта також є чітко сформульовані статутом, законом прописані вимоги до отримувача зеленої карти, на які звертає увагу офіцер.
Добре, там є цей пункт про соціальні мережі? Є ж?
Ні.
Немає?
Ні, звичайно, що немає.
Немає, не перевіряють? За останні 5 років нічого?
Дивіться, що перевіряє міграційна служба, це є внутрішні протоколи міграційної служби, і ми про це ніколи не дізнаємося, які перевірки вони роблять і що саме вони перевіряють. Це є інструкції, які видаються офіцерам, і їх чек-листи, з якими вони працюють. Ми можемо тільки на своєму якомусь певному досвіді, або якщо будуть конкретні заяви від міграційної служби про те, що вони просять зробити профілі публічними, тоді ми можемо здогадуватися, що вони почнуть це перевіряти. Але здоровий глузд підказує, що вони, звичайно ж, перевіряють соцмережі, тому що соцмережі доступні дуже просто, це один клік. І якщо людина просить, наприклад, того самого політичного притулку, і вона з певної країни, де є дуже багато терористичних чи екстремістських організацій, я думаю, що офіцер зробить цей клік і все ж таки подивиться, чи немає чогось такого, що може в тій справі піти не так. Якщо ми говоримо про одруження, в контексті одруження ми вже говорили про соцмережі. Якщо пара живе разом по документах, але офіцеру щось десь не складається, і його чи її інтуїція, знову ж таки, говорить щось не так, що їх стримує від того, щоб перевірити соцмережі, з ким постять фотографії, з ким зустрічають Новий рік ті чи інші апліканти. Тому треба бути обережними і треба думати Просто про те, що ми робимо.
Тому на завершення, власне, я хотів вас ще запитати, щоб ви дали якісь поради, так, ваші якісь особисті, можливо, правила, як ви ведете свої соціальні мережі, що ви собі дозволяєте постити, перепощувати, висловлювати, а що не дозволяєте.
Ну, тут, знову ж таки, в кожного своя межа і свій бар'єр, і рівень комфорту.
В контексті того, щоб потім мати змогу отримати і зелену карту громадянства, щоб собі не нашкодити. Що потрібно робити або не робити.
В залежності, на якому етапі міграції ви, <laughs> наскільки ви себе вільно почуваєте. В основному ми працюємо з кейсами по сімейному одруженні, і тому на рахунок цієї категорії я можу чітко сказати, тому що мене часто запитують, чи потрібно спеціально постити фотографії те, що пара разом. Ні, спеціально нічого постити не треба, не треба створювати картинку для імміграційної служби, цього точно не треба робити, тобто якісь розгортати фейкову діяльність, якої насправді немає. Те саме стосується кейсу по політичному притулку. Мене часто запитують, якщо в мене є кейс на політичний притулок, чи треба мені ходити тут на мітинги спеціально і чи треба мені постити. Знову ж таки, живіть своє життя, не робіть картинку, не створюйте ілюзію. Але більше це є особистий вибір кожного. Крім цих двох кейсів, ну, порад в мене більше немає. Що стосується тих, хто пробують отримати туристичну чи іншого виду неімміграційну візу, ці люди ще в гіршому положенні, ніж ті, які на території США, тому що там закон дуже мало їх захищає. Насправді в них немає жодних прав за законом, і великий, великий людський фактор, і рішення офіцера займає там основну вагу. Тому треба робити.
Ця тема дуже цікава, вона потребує продовження, і, слава Богу, ми з вами не востаннє бачимося, тому обов'язково ще будемо говорити про гігієну в соціальних мережах, так само і будемо розвивати тему з тим законопроектом, який досить хороші надії нам дає на те, що люди по TPS будуть тут мати змогу легалізуватися. Пані Олю, дякую, що прийшли до нас з хорошими новинами. Я вас трішки, знаєте, і в погані завів, але все ж таки ніби все роз'яснили, ніби все вияснили. Завжди приємно вас чути і бачити в нашій студії, тому до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую, до побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.